Я прийду до школи, двері відчиню, радісно зустріну вчительку свою, в добрі її очі щиро подивлюсь і нічого в світі не боюсь. Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень.
День прикрас свято осінньої пори, звання нас гідне, першокласниці, ми школяри. Здравствуй, школа, здравствуй, рідна, здравствуй, вчителька моя. 1 вересень привітно йде до тебе дітвора. Таке велике сьогодні свято, радіють мами, бабусі, тата, усмішки всюди і гарні квіти. Ми школяри, говорять діти. Стежкою до школи з мамою іду, друзів дитсадочка я не підведу. Учитись буду гарно, краще від усіх, ви не посміхайтесь, це не жарти. Школа наша, школа наша, і всі нас усіх, я голубе крила. Ти нас усіх научиш, як в світі жити, як зло минати, а добро чинити. І ще цікавого багато. Про землю рідну, хліб, калину, як треба мати шанувати, як любити Україну. Наша перша вчителька, наша друга ненька, ви на нас не сердитесь, бо ми ще маленькі. Будьте терплячі доброго сина, будемо вам віти, вчитися
Вчитися відмінно!
відмінно! Наша школа приголуб нас мила, пригорни усіх нас, як голуб під крила. Ми обіцяємо вчитись рано, гавити на уроках не робити, завжди.